Об'єднані горами. В Івано-Франківську відбувся міжнародний форум, метою якого став культурний взаємообмін між країнами, чиї кордони проходять Карпатами. Про перебіг зустрічі Кирил Верязкін розкаже.
Найбільшу увагу на форумі приділили аналізу культури українських гуцулів, бойків та лемків.
Акцентуємо увагу на нематеріальних складових, тобто, що Карпати притягують з собою не дерева, не будинки, не споруди, а те, що є, тобто це є дух, дух місця. Це є екологія, це є е, традиції, це є звичаї.
Попередній такий форум у Івано-Франківську був регіональним. Втім, тепер із прикарпатською культурою знайомили також гостей із сусідніх країн.
В Україні такий період надскладний, надважкий, коли про мистецтво в загальному будь-яке треба говорити як про сакральне і як про духовне, бо ми духовність десь на якомусь моменті втрачаємо. І нам необхідно зберігати все те, що ми можемо якомога сильніше і якомога потужніше. І про це треба говорити і кричати.
Популяризація різдвяних свят, а це найбільш колоритні свята, які є в нас. Так, це така потужна зброя на рівні з мовою. Сама її унікальність вже вражає людей. Ну, практика показує, що всі, хто до нас приїжджають, вони всі вражені.
Лазло Гелмеці, очільник угорського містечка, розташованого неподалік українського кордону, приїхав, щоб дізнатися більше про українців та розповісти про власне місто.
Tehát Záhony szorosan kapcsolódik az ukrajnai gazdasághoz, az ukrajnai kulturális élethez.
Я хочу сказати, що наше місто дуже тісно співпрацює з Україною.
Majdnem része a kárpátaljai régiónak, mert nagyon sok baráti, rokoni kapcsolat rendelkezik a, a két régió, és nekünk nagyon nagy haszna lenne annak, hogyha Ukrajna csatlakozhatna az Európai Unióhoz, mert azt gondolom, hogy ez nem csak az ukrajnai, hanem a magyar régió fejlődését is elősegítené.
І я б сказав, що душевно це частина України, через те, що нас пов'язує не тільки кордон, але й тісні родинні зв'язки. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб Україна доєдналася до Є С, тому що тоді це буде позитивно впливати не тільки на регіони й окремі області в Україні, а й на наші регіони. Співпраця, вона завжди породжує розвиток.
Міжнародний форум відвідали три сотні людей. Серед десятків спікерів були представники місцевого самоврядування, художники, етнологи, архітектори, духовенство та іноземні партнери.